А давайте тепер от посмотрим по поводу, ну, Небольшой потужности. Куда делся украинский автопром? А ви знали, що колись Україна входила... Українский автопром, це, знаєте, Щось таке, ну, як примара якась. Багато хто вірить, Багато хто каже, що вона є, А по факту не зустрічається. В ...20 автовиробників світу З потужністю більше 200 тисяч автомобілів на рік. Усі знають про наш ландшафт. Окремий нюанс, я не розумію, Чому в Україні існує окремі податки... На автомобілі, які в Україні не розробляються. Чому? Чому, якщо я хочу купити собі автівку, я маю заплатити додатковий податок? А якщо б в Україні розробляли, то ти б тоді податки не платив? Але ж ми не розробляємо в Україні. Це вже нюанс. Анус, але в Україні виробляли інші моделі авто. Перший український електромобіль було сконструйовано ще в 1947 році. Фургон лаз 750 випустили накладом у 20 одиниць. Він розвивав швидкість 35 км на годину і міг проїхати 70 км без підзаряд. Як вам, радянська Тесла? А? Сюди? Два покоління легендарного запорожця свого часу стали аналогом німецького Volkswagen Жук. Загалом було випущено більше 3,5 мільйонів авто. Пізніше ЗАЗ випустили майже півмільйона екземплярів Таврії. Легендарні 12-тонні кременчуцькі самоскиди Крас 256 продавалися і працювали на п'яти континентах світу. А про автобуси взагалі можна записати окреме відео. 2010-ті в українському автомобільному світі запам'ятаються так званими євробляхами. А на початку 2020-х стрімко зросла популярність на з Америки. Так чому ж Україна не випускає власні авто? У мене зараз на заводі, ну, мій керівник і ще одна людина придбали собі автівки в лапках нові, а по факту це биті з Америки. І я так розумію, що оце тільки буде розвиватись, розвиватись. всі чомусь купують бити з Америки. Це знаєте, бачили цю картинку, коли там Америка або Європа, там, типу, вони щось зламали, і такі, типа, тримають над смітником, і українець такий не викидай! І прям це дійсно дуже жахливо, насправді. Але окремо, що я не розумію, ну. Для чого? Ну як? Я загалом розумію, для чого вводять ці податки. Щоб, звісно, ще подаїти оцю корову, яка називається українці. А з точки зору просто якоїсь людяності, то я взагалі не розумію. Ну, типу, Ми так дуже бідні. Ну, можна зайвий податок, оцей захтівок, для яких немає альтернативи. Тобто ми не можемо в Україні взяти щось. Наш цей податок? Ну, давайте подаємо корівку автомобілі. Невже у нас немає інженерів? Ось, наприклад, список університетів, де готують інженерів автомобілебудування в Україні, як мінімум 30 вищих навчальних закладів. Чи можливо у нас не вистачає рідкоземельних металів, які так цікавлять американців сьогодні, особливо цього. Ви скаж... В Ізраїлі так же так, в Ізраїлі така ж ситуація. Так, я знаю, в Ізраїлі аналогічно, у них немає автоброму, але є податки на автівки. Ну також подружно. Але давайте будемо відверті зарплати в Ізраїлі та в Україні ну, складно порівнювати. Кажете, що для розробки свого автомобіля потрібні величезні кошти. Так, але ці величезні кошти ми і так платимо у вигляді податків при розмитненні автомобіля, акцизу на пальне і так далі. Ви на каналі Аспірант Авто. Давайте розбиратися, що ж не так з українським автопромом. 1991 рік. З настанням часів незалежності українські науковці інституту електрозварювання імені Патона презентували свій електрокар Київ 1103. Ця модель була справжнім проривом. Легкий хетчбек з пластику міг стати найекономнішим авто країни. Перспективний винахід українських інженерів зацікавив світову спільноту. В Ізраїлі для електрокара створили батарею. Яка давала змогу проїхати 200 км без підзарядки? Машину активно тестували на автодромі Чайка та планували продавати у Європі. Deutsche Bank був готовий видати пільговий кредит для старту виробництва, але під урядові гарантії. Кабмін їх не надав, тому проект 1104 було призупинено. Тим часом за А цікаво чому? Чому кабінет міністрів вирішив не надавати таких гарантій? Що трапилось? Ріжі на легендарному ЗАЗі хвилювалися за українських підприємців. Легка комерційна вантажівка ЗАЗ-2301 СНАГА вже до 1995 року пройшла усі випробування та була готова до виробництва. Ця розробка була настільки перспективною, що на її базі далі планувалося випускати фургон та мікроавтобус. Але, на жаль, все скінчилось, навіть не почавшись. Брак фінансів поховав цей проект. Згодом російська газель стала монополістом на українському ринку комерційних авто. Не відпочивали навіть на львівському автобусному заводі. лаз 3210 мав стати провідним українським мінівеном. Проте й цю. Знаєте, я от, оце все слухаю, ви розумієте, наскільки з вас просто мають гроші. Просто от кожен, хто в Україні колись їздив на авто, ви кожен просто так взяли і заплатили купу грошей якомусь чиновнику. От Просто от є чиновник, чинуш якийсь, просто от чинуш, все. І ви йому платите гроші чому? Тому? Це просто, знаєте, для мене це зараз таке питання стоїть, ви собі не уявляєте. Цю розробку розчавила криза 90-х. Усі ці фактори породжували і епід... Так ти ж проти втручання держави. Так це і є втручання держави. Коли тобі на якийсь конкретний товар накладають податок чому, тому це і є втручання. Ну так якщо я проти, то ну. А що? Шо епідемію великовузлових збірок авто замість повноцінних випусків нових вітчизняних моделей. Так, наприклад, завод Єврокар у селі Соломоново, що на Закарпатті, може хизуватися майже 50 -ма тисячами шкоди Октавіатур, які були зібрані в період з 2002 по 2010 рік. Відсутність інвестицій. Я знаю, що в Запоріжжі також складали, там Кія, наче якусь складали. Можу помилятись. Якусь автівку точно складали, яку саме не пам'ятаю. А зараз вже навіть нічого, ну тобто навіть того, що було, вже не складають. Взагалі нічого, все немає. Чому? Тому. Найбільшими інвесторами в українську автопромисловість стали корейці з корпорації Део. В обмін на інвестиції у розмірі 150 мільйонів доларів корейці отримали 50% автоЗАЗ. А ще на 10 років звільнялися від сплати акцизу, ПДВ, мита на комплектуючі, податку на землю і прибуток. Все це стало можливість завдяки закону про стимулювання автовиробництва в Україні, який вже тоді охрестили закон стимулювання. Стимулювання виробництва в Україні. М -м. Знаєте, от коли ми кажемо про державу, про чиновники, про оце все лайно. Ви колись помічали, що от якщо я зараз на своїй роботі зроблю щось не так, то мене або звільнять, або з мене спишуть кошти. гроші. А коли якийсь чинуш якусь хуйову ідею просунув, і вона виявилась хуйовою, то йому за це нічого. Ну, типа, ну подумаєш, ну оце, ну і що, ну і що ти мені зробиш? Дуже цікавий підхід насправді, мені дуже подобається. Автозаз Део результати відомі усім. Це і оновлена Таврія Нова і легендарний та улюблений з українців Део Лано, mm. Славута, а також Део Нубіра та Леганза. Mm. Проте у 1999 році корпорацію Део почало лихоманити, що не могло не відобразитися на автозазі. Найщедрішими для українського автопрому були 2000-ні. Загальна сума інвестицій у ці роки сягала більше одного мільярда доларів. Одним з найбільших гравців на ринку стала корпорація Богдан Порошенка та Свинарчука. Також відзначилася корпорація у крафтово Собі Тарія Лавасадзе, який відчайдушно намагався вдихнути друге життя у Свого часу йому вдалося викупити залишки активів, де у Польщі, та налагодити виробництво моделей Ланос із Ланос Stop. Я для того, щоб отримати посвідчення водія, я навчався на Ланосі. Я по секрету скажу: взагалі, Ланос мені відверто сподобався. Це непогана машина, але я б її не називав машиною, я б називав це корито. От Коли я сідаю в Ланос, ну, таке враження, що я просто лягаю в корито в якесь. І знаєте, корито не в якомусь там приємному сенсі, що, знаєш, так, М -м, в корито ліг відпочиваю. Ні. Ти прям сидиш прям в кориті, от реально. Воно велике, там багато місця, але це корито, <ріхи> реально. І нічого приємного в цьому не було. Тому я дуже багато наїздився на Ланасах на оцих, і приємного там, ну, немає. Але вона їздила, це так. Сенс. А ще Запорізький завод працював над збіркою ваз 21093 ваз 21099 та Opel Astra G. Загалом у підприємство було інвестовано 380 мільйонів доларів. Звісно, не забуваємо й про Єврокар на Закарпатті, який будували з амбітними цілями повномасштабного випуску автомобілів шкода не тільки для українського, а й для всього ринку СНД. Виробнича потужність заводу складала 100 тисяч авто на рік. Для досягнення таких показників у виробничі лінії було інвестовано чверть мільйона доларів. У двох 2000... Чверть мільйону. Чверть мільйона доларів це 250 тисяч баксів. Є машини, які дорожче коштують, ніж це все виробництво. О, це потужне вкладання грошей. Але окремо хочу сказати, якби це зробили, і якби в Україні дійсно якісь випускали автівки, тоді б я розумів цей податок. А коли ми кажемо, що зараз ну, у нас немає альтернативи, нам нема чого купити на українському ринку, але давайте податок буде на зовнішній ринок. Блять, просто ну за що? Тисячних Віктор Ющенко видає указ про вхід України до Всесвітньої торгівельної організації без перехідного періоду. Це означало блискавичне зниження мита на іномарки з 25 до 10%. Для українських автовиробників це був досить відчутний удар, адже, наприклад, Єврокар тільки завершував будівництво нового заводу, розрахованого на велику виробничу потужність. Продовжувалося незрозуміле трактування терміну виробництва. Як виявилось, достатньо було просто прикрутити до авто колеса та встановити сидіння у салон. Схема з вигідними збірками авто замість їх повномасштабного виробництва продовжувалась, в той час, як власні розробки нікому вже не були потрібні. А ще уряд Юлії Тимошенко у 2005 році скасував преміальні пільгові умови для автоЗАЗ, які колись для себе з банкрутілі корейці з ДЕО. Того ж року свої переваги втрачає і закарпатський Єврокар. Така непослідовна політика стосовно своїх автовиробників остаточно відлякує потенційних інвесторів. Ніхто не бажає грати у гру, правила якої постійно змінюються. 2010-ті сумна тенденція першого десятиліття незалежності не змінилася. Так у 2010-му міг з'явитися український хаммер брутальний позашляховик Вепор. Я обожнюю оці історії міг з'явитись, міг той з'явитись цей, отой, оці. А по факту ми смокшимо Бібу. Не те, щоб я проти смоктання Біби був. Але ну, можна, будь ласка, машина без податків, можна. Мабуть, самим приголомшливим проєктом 2010-х був перший український електричний суперкар суперкархімера. Обожні, обожні ці рендери, чат GPT згенерував, і ми такі мм, це могла бути наша машина. Так, могла. Q, який створили у 2017 році. Його збиралися оснастити чотирма моторами з загальною потужністю тисячу кінських сил. Теоретично авто могло розганятися до 100 км за годину за 3 секунди і розвивати швидкість 350 км на годину. А запас ходу мав становити 500 км. Але й ця спроба залишилася невдалою через відсутність інвестицій. А через скрутне становище в країні на той момент єдиним шляхом зберегти обсяги виробництва було нарощувати експорт. Продати таку кількість українських авто на той час можна було тільки в Росії. Ринок ЄС для українських підприємств був закритий як митами, так і технічними регламентами. У 2012-му на Росію вводять утилізаційний збір, яким дискримінують виробників з країни СНД. Війна між Росією та Україною в автомобільному секторі почалася задовго до 2014-го. Фури з українськими автомобілями затримували на кордоні і під надуманими приводами завертали. Український бізнес видавлювали з російського ринку і не давали можливості доставляти свої авто в країни Середньої Азії. Ситуація вимагала допомоги від держави, але її вкотре не було. До 2014 року і Богдан обожнюю допомогу від держави. Просто ну така допомога можна не треба. І ЗАЗ уже не могли експортувати свої автомобілі на Росію і вести їх транзитом через РФ в інші країни. На фоні цих подій починається масова поява славнозвісних євроблях. А ЗАЗ ще у 2011 році припиняє виробництво Славути останнього автомобіля української розробки. У 2026 році в Україні повертають мито на електрокари, які сьогодні без проблем завозять із США. Чи підуть ці кошти на розробку власного електрокара, чи можливо на розробку технологій з видобутку рідкоземельних металів? Побачимо вже зовсім скоро. Головне, щоб цей жах уже нарешті закінчився і настав стільки мир. Дякую за перегляд, і побачимося в наступних відео. Не побачимось. Не забывайте подписываться и ставить лайки, если вам нравятся хайлайти. Также приходите на стримы по ссылкам в описании.